Всім привіт! Ви на каналі Христина Впізнай Світ! Сьогодні ми будемо впізнавати нову печеру Перлину. Так, ми йдемо такою дорогою. Хати. Там такі краєвиди класні були пізніше. Ну, он тут наші. Дорога до печери Перлини маркована зеленою і білою маркою. Ми доходимо до вказівників. Оцей вказівник показує нам, пише, що якщо йти туди, то ми зайдемо на джерела. Там є три джерела по, з різними легендами. Кожне джерело має свою легенду, виліковує якусь хворобу. А цей вказівник показує нам, що якщо нам йти туди, то ми зайдемо до пущі відлюдника. Зараз ми підемо і покажемо, покажемо вам пущу відлюдника. Ми знайшли печеру відлюдника. Тут така цікава легенда. Пише: цікаве й таємниче місце. Про нього створена не одна легенда. Кажуть, що колись його вподобав собі двоголовий, двоголовий, двоголовий дракон. Так, давайте я вам покажу його оселю. Тут був, є такий хрест дерев'яний, вікна, вікно і двері. Так, йдемо. Ух. Ми спускаємося, дивіться. Бачите, не дарма писало, що сув каменя. Тут реально багато каменів таких. Причому великих. Просто велетенських, огромних. Ну, це такі вже меншенькі, але... Вау! Краєвид. І так, дивіться, на скелі видно, якщо добре придивитися, видно очі, ніс, вуса і така легенька борода. Хто здогадався? Я б ніколи не здогадалася. Ми зайш... знайшли вже печеру Перлину. Тут ця печера вертикальна. Зараз я вам покажу деякий значок. Увага! Вхід у печеру категорично заборонено. Небезпечно для життя, але ж ми все-таки ліземо. Так, відійдіть, хлопці! Печера під таким накриттям, щоб не було суву землі, каменів і так далі. Вона закрита на колодочці.
А хто її відкриє нам?
Хто? Тут звідси така пара йде, аж мені очки запотівають. Так, і камера теж. Он звідти, там, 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 там. Я пролізу. І всі Рома пролізе. Давид пролізе. Тато пролізе. Всі пролізуть.
Бачиш, я стежкою проходиш. Я вже тут. Зараз як та
Все, Бобік здох. А Бобік здох!
бабік
Пхай ногу лише.
Що ти, пхай ногу давай.
Та ж я пхаю, ну мені місць.
мій скалолаз втратили. Вставай на камінь.
Чесно?
Чесно.
Точно?
І впадай. І впасть.
А як далі?
І впасть, впадай, впадай.
Давай, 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 давай. Отак.
Все, тримайся за мотузку.
Нащо триматись? Як там тримається?
Одною.
І так, ми вже спустилися в печеру. Зараз я вам показую, яка вона, і тут багато мишей літучих. Одна, вон друга, третя там, четверта. Їх тут зразу. Ми вже спустилися двадцять п'ять метрів. І зараз з висоти знімаємо печеру. Там пізніше я вам покажу кристали, які там знаходяться. І якщо нам пощастить, може ми знайдемо ванночки з перлами.
І так, зараз ми перекусуємо. Рома їсть печення з капучином.
Капучино?
Тато теж. Давид. І я.
Було хочу, аж муркочу, аж тепер не хочу, аж муркочу.
Так, ще чайку хто?
Ай, ням.
Невеличкий відпочиночок. І так, ми вже полазили по печері. Де можливо було зняти, ми знімали, де неможливо було, ми пофотографували.
Угу, дуже.
Тяжка та робота.
Я вам кажу.
І так, ми вже доходимо до машини. Я надіюся, що вам все це сподобалося і ви поставите нам багато-багато лайків. І будемо просто прям.